Жодного вцілілого будинку немає, фактично десь немає вікон, десь немає дверей, десь немає поверху двох-трьох, а десь що навіть повністю зруйноване, спалене.
Були випадки, що бомбили навіть тоді, коли ми перебували в операційній. Прилетів снаряд, вдарило, здригнувся і далі стоїш і оперуєш.
Мало людей, все похмуре, розбите. Тут прильот, там прильот. Одне це побачити десь по телевізору, а друге це побачити вживу, які дійсно наслідки бувають.
Як казала одна медсестра, ми приходимо на роботу, допомагаємо людям, йдемо додому і не знаємо, чи ми проснемося зранку, чи, чи не попаде ракета в нашу будівлю. Постійно були обстріли, маленькі магазини якісь працюють і два великих супермаркета на все місто осталось.
Поступив запит з Києва, що Херсонський обласний онкодиспансер потребує лікарів для підсилення своєї роботи, тобто для допомоги. Погодилися поїхати на це відрядження. Я і мій колега. Це моя перша поїздка, я на півдні України і в самому Херсоні ні разу ніколи не був. Звичайно, персонал говорив, що ви, напевно, приїхали не в той час, якби ви приїхали раніше, побачили, яка в нас була краса.
До повномасштабного вторгнення в Херсоні я був проїздом два рази. Місто дуже красиве і хотілося б ще раз туди поїхати, але не при таких обставинах. Я погодився на цю поїздку, тому що, знаючи, що під час окупації Херсону працювати, надавати лікарську допомогу фактично там не було кому. Одиниці лікарів, які залишилися. Переживання, звичайно, що було. Тільки приїхали до Херсону, ще на самому вокзалі було чутно зразу вибухи, якось стало не по собі.
Працював я в гінекологічному відділенні в онкоцентрі і, і відповідно, там ще також були ліжка паліативу. От, в обов'язки входила допомога у веденні документації, в прийомі пацієнтів, огляд і асистенція на операціях. Різнопланові пацієнти, тобто це могло бути в день три-чотири поступлення операційних, до п'яти-шести людей на хіміотерапію, плюс три-чотири паліатива, не і амбулаторний прийом, звичайно ж.
Пацієнти переважно старшого віку від сорока п'яти-п'ятдесяти років. Всі були привітні, частина розмовляла українською мовою, частина російською.
Перші дні, звичайно, це ну, було важко, тому що інтенсивність самих обстрілів, прильоти кожен день, інтенсивність зростала ввечері, десь орієнтовно з четвертої години, тобто це була артилерія, це були шахеди, ну, все, що є. І кожен день якісь прильоти. Спочатку, звичайно, було трошки лячно, і до персоналу виходив, питався, спускаєтесь в укриття, не спускаєтесь. Вони жартома говорили, що це ще тихо, що не переймайтеся.
Повітряна тривога тривала фактично цілодобово. Більше п'ятнадцяти разів На день включали, тривала повітряна тривога. І вже не було зрозуміло, коли вони включають, коли вони виключають. Фактично кожних тридцять хвилин сирени гули.
В якоюсь мірою себе заспокоював, я дивлюся, люди ходять, вони знають, коли, коли сильніше, коли слабше. Ти бачиш, що вони спокійно до цього відносяться, якось тобі також, відповідно, якась впевненість і заспокоєння також є. Тобто вони говорили, що лікар, не переймайтеся, ми вам повідомимо, коли буде щось гірше.
Більша половина роботи, яку ми надавали, це трошки нове для нас було. Ходили на операції з різними суміжними спеціалістами і багато чого навчились, побачили. Фактично в місті лишилося тридцять-сорок тисяч чоловік з двохсот. Вони кажуть, що ми народилися в Херсоні, ми, ми там проживаємо і ми нікуди звідси не поїдемо.
В побуті люди говорять, ну, в основному це російська мова, в основному, але є й українська, тобто і суржик. Люди, які спілкуються російською, українською мовою, ніякого конфлікту немає, вони дуже гарно один одного розуміють, жартують, тобто проблем якоїсь на мовному рівні абсолютно не було. Тобто я міг до них спокійно говорити українською мовою, мене прекрасно розуміли, хоч і відповідали на російській. Але незважаючи на що, люди продовжують жити, продовжують вірити в те, що все в них буде добре. Хочеться сказати, що лікарі, які там працюють, вони справжні герої, тобто їх там осталося не так багато, але вони оперують і роблять все, щоб надати найвищу якість медичної допомоги для цих пацієнтів. І пацієнти, вони мають на цих лікарів велику надію і, можна сказати, моляться на них, що вони є і що вони залишилися, тому що це пацієнти, які приїжджають до цих лікарів неодноразово, і вони лікуються вже дехто навіть роками, вони знають їх. І не знаю, якби ці лікарі десь виїхали, то що було б з цими пацієнтами. Скажімо так, з обладнанням є, звичайно, що відчувається, що чогось там є нестача, але вони вже адаптувалися до своїх реалій і розказали нам, що робити, як робити. Хоча забезпечення є, і гуманітарна допомога йде, і від держави так само йде, тобто і Національна служба здоров'я виділяє кошти, і відповідно забезпечення, тобто є, але все ж таки дійсно відчувається нестача в певних чи засобах, препаратах, чи якійсь техніці. Ми поїхали, допомогли, бо їм потрібна ця допомога, їм потрібні були хоч якісь вільні руки, щоб розгрузити себе, як і морально, так і фізично.
Найбільш такий важкий день – це був день від'їзду. Це було двадцятого грудня. Масований артилерійський обстріл, він почався в п'ятій ранку. Проснулися ми від того, що дуже сильний взрив був. Після чого вибігли в коридор, вивезли пацієнтів всіх в коридор і почалася масована артилерійська атака. Били із ураганів, із градів. Тобто можливості добігти до укриття на першому поверсі не було ніякого, бо стіни тряслись, вікна летіли.
Було дуже страшно. Виїхали ми з Херсона в шістнадцятій годині, а ввечері, орієнтовно вісімнадцята-дев'ятнадцята година, на Херсонський онкологічний центр було скинуто дві авіабомби, і фактично половина закладу було розбомблено. Якщо треба буде допомога і треба буде ще раз поїхати, то я думаю, що я готовий на це.